Вітаю! У даному відео ми розглянемо функціонал додавання структурного підрозділу з реєстру. Для цього нам необхідно на сайті ЦНАП перейти в розділ «Структурні підрозділи». Бачимо, що в нас є можливість додати структурний підрозділ як самостійно, так і витягнути його з реєстру. Отже, для того, щоб додати структурний підрозділ з реєстру, натискаємо відповідну кнопку, яка так і називається «Додати з реєстру». Маємо сторінку додавання структурного підрозділу з реєстру. Для цього ми можемо знайти наш структурний підрозділ у відповідному полі. Пошук відбувається як за назвою, так і за кодом. Тобто, якщо вам відомий код структурного підрозділу чи відокремленого робочого місця, ви вводите саме код. Якщо вам відома назва, ви вводите назву. Обираємо українську мову. Наприклад, ми хочемо обрати віддалене робоче місце Байковецької сільської ради в селі Романівка. Тобто ми ввели частинку назви населеного пункту і далі нам вже система підтягує всю інформацію, яка є саме в реєстрі. Обираємо необхідний нам структурний підрозділ, це є віддалене робоче місце. Хочу наголосити, що дане відео має навчальний характер і, відповідно, структурний підрозділ ми використовуємо в тестових цілях. Ви використовуєте і обираєте структурні підрозділи, відповідно ті, які прив'язані до вашого центру надання адміністративних послуг. Далі вам необхідно вказати тип, у нас це відокремлене робоче місце, та є ряд полів, які ви можете додати. Ці поля є не обов'язковими при додаванні, ви можете потім їх відредагувати, але за бажанням можете додавати й одразу. Хочу відмітити, що якщо ви хочете, щоб ваші структурні підрозділи та ваш ЦНАП відображався на публічному сайті системи «Вулик», красиво буде заповнювати всю інформацію, щоб ваші заявники, коли будуть переглядати публічний сайт, могли отримати всю необхідну інформацію по даному структурному підрозділу. Контактний телефон, електронну пошту, за якою можна звернутися, і також, щоб були зазначені широта та довгота. Це мається на увазі саме географічні широта та довгота, які відображають саме вашу адресу. Тобто ці поля є не обов'язковими, але ви можете їх і заповнити при саме додаванні. Давайте поки що заповнимо саму необхідну інформацію та натиснемо кнопку «Зберегти». Бачимо, що в нас з'явилося повідомлення, що структурний підрозділ успішно додано, і ми знаходимося на сторінці перегляду даних структурного підрозділу. На даній сторінці ви можете переглянути всю інформацію, яка у нас підтягнулася з реєстру. Тут є основна інформація, є додаткові опції. Це все ви можете переглянути. Також на цій сторінці можете перейти в режим редагування. В сторінці редагування структурного підрозділу ви також можете відкоригувати всю необхідну інформацію, щоб вона була актуальною, та перевірити все, що тут додано. Можете відмітити, що хочете, щоб ваш структурний підрозділ відображався на сайті, актуалізувати адресу або додати адресу. Для цього вам потрібно активувати кнопку «Редагувати». Нижче у вас написано адресу, вказано область, тобто ви обираєте необхідну область, в нашому випадку це Тернопільська. Обираєте район, тут він не вказаний, але вказана територіальна громада Байковецька. Ви обираєте територіальну громаду, відповідно, у вас автоматично підтягується район. Також у нас вказане село Романівка, ми вказуємо населений пункт Романівка. У нас автоматично підтягується тип, та в нас є вулиця Шевченка. Починаємо вводити, зазначаємо номер будинку. Так, єдине, що у нас потрібно вводити, це індекс. Його варто визначити за допомогою вже в Гуглі пошукати, або якщо ви знаєте, просто ввести індекс, щоб він був обов'язковий для адреси. Я зараз введу тестовий, ви вводите свій вже актуальний. Нижче у вас розміщена широта та довгота. Широту та довготу ви також можете знайти, маючи власну адресу. Якщо у вас є точка на карті в Google Maps, за допомогою Google Maps можете визначити широту та довготу. А далі у вас розміщується інформація про час прийому суб'єктів звернень, тобто ваш графік роботи. Можете внести відповідні корективи. Наприклад, ви працюєте від восьми до вісімнадцяти, обідня перерва від тринадцяти нуль нуль до чотирнадцяти. Ви вносите всю необхідну інформацію, дані ви можете внести відповідно до кожного дня, не обов'язково з понеділка по п'ятницю, тобто якщо у вас на кожен день відрізняється графік, ви маєте можливість створити його на кожен день. Для цього вам потрібно в днях тижня просто обрати ті дні тижня, під які ви будете формувати графік. У мене обрані всі, якщо я, наприклад, приберу п'ятницю, то в мене буде графік по четвер, і я можу додати елемент і, наприклад, обрати п'ятницю і сформувати для неї особливий графік. Наприклад, від дев'ятої до сімнадцятої і обід з тринадцятої до чотирнадцятої. В суботу-неділю зачинено. Тобто ми перевірили всю інформацію, можемо перевірити інформацію, бачимо, є веб-сайт, відредагувати правильно чи неправильно надана інформація. У нас додалися номери телефону з реєстру, а в них відрізняється трішки формат, тому нам потрібно привести телефон до одного вигляду, тому ми нижче у нас є значення з реєстру, якщо це коректне значення, то ми його просто вводимо відповідно до формату системи.
Якщо є потреба, додаємо додаткові елементи, переглядаємо додаткові опції та актуалізуємо інформацію і натискаємо кнопку «Зберегти». Бачимо, що інформацію про структурний підрозділ успішно змінено. Тепер у нас відображається вже адреса, у нас відображається відповідно інформація, що про час прийому суб'єктів звернень, відображається вже вся інформація про телефон, все, що ми з вами були додали. Отже, таким чином, при додаванні структурного підрозділу з реєстру ви отримаєте частину інформації про структурний підрозділ. Далі вам варто переглянути та актуалізувати інформацію або просто звірити інформацію, що вона відповідає дійсності. При додаванні з реєстру, як і при самостійному додаванні, ви маєте можливість редагувати інформацію про структурний підрозділ. Також варто відмічати увагу на елементах, таких як адреса, телефон, електронна пошта, широта та довгота, які забезпечать вам коректне відображення на публічному сайті системи «Вулик». На даному етапі демонстрація функціоналу завершено. Дякую за увагу.